Ну що, готові до чогось новенького?
Вітання всім незламним українцям, всім без виключення славетним бійцям ЗСУ, персонально спецпідрозділу Кракен, що нас дивиться, а також всім тим, хто щиро підтримує наші українські огляди.
Бляха, я!
Ви на каналі єКіно. Мене звати Олег, і сьогоднішнє відео топ-10 нових серіалів 2024 року, які варто оцінити самим. До вашої уваги нові серіали літа, що вже вийшли або ж вийдуть незабаром і потребують вашого об'єктивного погляду. Як я завжди кажу, рейтинг рейтингом та краще ваша власна оцінка, ніж будь-яка інша. До вашої уваги новий фентезійний серіал про грецьких богів, трійка класних історичних проєктів, нові сезони чудових кримінально-детективних та комедійних серіалів та багато чого ще.
Та ви, бляха, приколюєтеся.
Дорогі українці, наш канал і надалі потребує вашої чудової щирої підтримки, яку ми відчуваємо в ваших численних коментарях. Дуже просимо вас поставити вподобайку, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди про кращі фільми і серіали зі всього світу. Обіцяємо, буде цікаво.
Ти готовий? Так, бляха, готовий.
Богам. Пофіг на всіх нас. Я кидаю виклик богам.
Серіал «Хаос» – британська фентезі-комедія про грецьких богів, які мешкають серед нас, з Джефом Гольдблюмом у головній ролі. Серед продюсерів серіалу творці хіта HBO «Чорнобиль». За сюжетом серіалу одного разу всемогутній Зевс виявляє на лобі зморшку і бачить у ній кінець світу, що наближається. Бог усіх богів стає нервним, агресивним і вимогливим до своїх підлеглих. Він все частіше згадує стародавнє пророцтво про шістьох смертних, які скинуть його з трону і приведуть світ до апокаліпсису. Тим часом шестеро незнайомців, яких разом звела доля, намагаються з'ясувати, що їх поєднує один з одним та пов'язує зі справжніми грецькими богами. Трохи скидається на те, що серіал «Хаос» – це спроба Netflix відкусити шматочок від популярного телевсесвіту «Американські боги», що створений за романами Ніла Геймана і чекає продовження на четвертий сезон.
Все, що ми робили від початку нашої дружби, ми робили разом. Настав час розпочати останню битву.
«Вікінги Вальгалла» – американська історична драма, яка знята для відеосервісу Netflix, отримала продовження на третій сезон. Вона є спін-оффом знаменитого серіалу «Вікінги». Серед головних героїв реальні історичні особи, такі як Лейф Еріксон, Фрейдіс Еріксдотір, Гаральд III Суворий та Вільгельм І Завойовник. За сюжетом нової історії пройшло 7 років від подій другого сезону. Лейф Еріксон та Гаральд Сігурдсон співпрацюють з імператором Візантійської імперії, воюючи за нього по всьому світу.
Кожен шукає своє. Гаральд бажає заробити щонайбільше грошей для найму великого війська, що допоможе йому тріумфально повернутися додому та стати королем Норвегії. Лейф Еріксон фанатично шукає нових знань і особливо тих, що приведуть його до таємничої землі його дитинства. Він ще не знає, що свого часу відкриє узбережжя Північної Америки. Фрейдіс Еріксдотір продовжує оберігати невелику групу прихильників старої віри та має намір відшукати новий світ разом із братом. Усім головним героям, включаючи Канута Великого, Ему Нормандську, Ерла Годвіна та багатьох інших, випаде пережити нові значущі події у їхньому житті.
Who are you guys?
We're the Time Bandits, a crack team of expert thieves. Nothing is too big for us to steal. Oh, okay, now that we're close, maybe it is too big to steal.
Бандити в часі — американо-британське пригодницьке фентезі, що є багатосерійним ремейком одноіменного фільму Террі Гілліама 1981 року. За сюжетом серіалу 11-річний хлопчина Кевін живе зі своїми батьками та сестрою в англійському містечку Бінглі. Він зовсім не цікавиться новітніми технологіями, а здебільш читає книжки та скрупульозно вивчає всесвітню історію. Якось одного дня він виявляє у своїй кімнаті портал, що дозволяє подорожувати у просторі та часі. Там же опиняються шестеро недотепкуватих бандитів, які пояснюють Кевіну, що переміщуються у часі у пошуках скарбів за допомогою карти із зазначенням таких порталів. Оскільки бандитів постійно переслідує дух верховної істоти, то вони змушені тікати, прихопивши із собою хлопчика. Але їхніми слідами йде не тільки той дух, але й підступні зловісні сили, що також мріють заволодіти унікальною картою.
Welcome to the Théâtre des Vampires.
We should get every detail right.
I'm listening.
Інтерв'ю з вампіром — це фентезі-горор від каналу AMC, що є новою екранізацією одноіменного роману американської письменниці Енн Райс, що вийшов у 1976 році. Спочатку Райс думала обмежитися одним романом, але згодом читачі та видавці вмовили її написати продовження. Перший сиквел «Вампір Лестат» вийшов у 1985 році і став початком циклу «Вампірські хроніки». До нього входить 13 романів, що розійшлися світом тиражем понад 80 мільйонів екземплярів. 2020 року телеканал AMC купив права на цикл, виклавши за нього близько 40 мільйонів доларів. AMC планує створити цілий телевсесвіт творів Енн Райс. За сюжетом серіалу Дубай, 2022 рік. Вампір Луї Депон розповідає історію свого життя та життя після смерті відомому журналісту та письменнику Даніелю Малою. Це історія про кохання, кров та безсмертя, яке бере свій початок у перші роки ХХ століття в Новому Орлеані. Саме там і тоді Луї знайомиться з вампіром Лестатом де Ліонкуром і назавжди стає монстром, який мусить вбивати, щоб жити. Серіал «Інтерв'ю з вампіром» доволі якісний проект, що пропонує вам новий погляд на добре відому історію. Головний герой Луї Депон розповість вам нову шокуючу версію своїх близьких стосунків зі своїм безсмертним кровожерливим коханцем.
They say that you get the life that you deserve. Fuck that. Life is about what you are willing to do to survive. I am willing to do anything.
Серіал «Королева змій» – американська історична драма, що заснована на книзі Леоні Фріда «Катерина Медичі. Королева Франції епохи Відродження». У головній ролі британська акторка театру і кіно Саманта Мортон. Серіал розповідає історію сходження Катерини Медичі, могутньої королеви, чиє правління Францією тривало з 1547 до 1559 року. У 14 років її видали заміж за майбутнього французького короля Генріха II, але незабаром з'ясувалося, що той закоханий у жінку старшу за себе, а сама Катерина, скоріш усього, не може мати дітей. Після того, як надія на взаємне кохання та щасливий шлюб була зруйнована, юна Катерина навчилася виживати за допомогою хитрості та жорстокості та поступово перетворилася на справжнього монстра. Якщо ви задаєтесь питанням, чому серіал називається «Королева змій», то повірте, що ви досить швидко зрозумієте, в якому зміїному кублі довелося дорослішати Катерини Медичі та якими методами усувати своїх конкурентів.
Alive, I was Cleo Johnson, but in my death, I became the lady in the lake.
«Жінка в озері» – кримінальний детектив, який знято за одноіменним бестселером американської журналістки Балтимор Сан та письменниці Лаури Ліпмен. Головну роль у серіалі виконала відома акторка Наталі Портман. За сюжетом серіалу дія розгортається у місті Балтимор у 1966 році. Домогосподарка Меді Шварц розлучається з чоловіком після 20 років шлюбу, шукає роботу та планує реалізувати давні мрії стати журналісткою. Меді влаштовується стажисткою у газету «Стар» і незабаром їй випадає нагода проявити себе. Поліція знаходить тіло 26-річної темношкірої жінки Клео Шервуд, яку вбили півроку тому. Цей злочин мало кого хвилює, але небайдужа Шварц бачить у цій справі ідеальну історію для газети і з готовністю береться за розслідування. Незважаючи на чудовий акторський склад та літературну основу, серіал виявився не дуже легким для сприйняття. Це скоріш строкате полотно про нелегку долю американських жінок 60-х років ХХ століття, на яке накладена зловісна кримінальна історія.
Are you ready to get started?
Yes, sir.
Серіал «Новачок» – кримінальний бойовик, що отримав продовження на шостий сезон. Проект знято за мотивами реальних подій. Головну роль у серіалі виконав популярний американський актор канадського походження Нейтан Філіон. Більша частина глядачів добре пам'ятають його по фільму «Місія Сірініті» та чудовим серіалом «Світляк» і «Касл».
Для тих, хто ще не дивився серіал або ж трошки його підзабув, нагадаємо, що за сюжетом головний герой Джон Нолан вирішує залишити своє звичне життя в тихому провінційному містечку і вирушає до Лос-Анджелеса, щоб здійснити свою заповітну мрію та стати поліцейським. Джон досягає мети і стає найстарішим новобранцем в історії Лос-Анджелеської поліції. Незважаючи на те, що його нові колеги молодші за нього на 20 років, герой має намір подолати всі труднощі і довести, що він найкращий у своїй справі. До слова, для фанатів цього проекту є дуже гарні новини, оскільки серіал було офіційно продовжено на сьомий сезон.
Life is of little value in Rome, living in the shadow of the rich and powerful. But all of this is about to change.
Ті, що скоро помруть – американський історичний серіал за участю Німеччини та Італії з бюджетом у 140 мільйонів доларів. Одним із головних режисерів проекту став знаменитий Роланд Емеріх, що добре відомий вам за фантастичними блокбастерами «День незалежності», «Післязавтра», 2012, історичним фільмом «Патріот» та багатьом іншим. Новий проект знято за одноіменним романом американського письменника Деніела Прата Менікса. Серед акторського складу зірка «Гри престолів» Іван Реон та чудовий британський актор Ентоні Гопкінс. Ті, що скоро помруть – це масштабна історична драма, дії якої розгортається в стародавньому Римі другого століття у захоплюючому, складному та корумпованому світі кінних перегонів на квадригах та гладіаторських боїв. Представники усіх верств римського суспільства стикаються на кривавій арені, де перетинаються спорт, політика та могутні династії стародавнього світу. Це розповідь про Рим епохи імператора Веспасіана, за правління якого був зруйнований Єрусалим і розпочато будівництво знаменитого Колізею. Це історія про складний та жорстокий світ, де людям потрібні тільки хліб та видовища, а людське життя майже нічого не коштує. Незважаючи на значну кількість зауважень до цього проекту, як не дивно, але в нього є свої доволі сильні сторони, які утримують вас біля екрану. Жаль тільки одного. Доклади творці серіалу трохи більше творчих зусиль, проект міг би стати справжнім конкурентом знаменитому фільму «Гладіатор» та фентезійному блокбастеру «Гра престолів».
So what's next podcast-wise?
What we need is a hot, fresh, dead body, preferably right here or very near to here. Somewhere lay a sniper's nest.
«Вбивство в одній будівлі» – американський детективний телесеріал, створений Стівом Мартіном та Джоном Гофманом. Проект був 8 разів номінований на премію Еммі та 12 на Золотий глобус. У головних ролях популярні актори Стів Мартін, Мартін Шорт та американська акторка, співачка і модель Селена Гомес. Окрім них, у серіалі приймали участь такі знаменитості, як Емі Райан, Кара Делевінь, Пол Радд, Меріл Стріп, телеведучий Джиммі Феллон та навіть співак Стінг.
Та ви, бляха, приколюєтеся.
За Сюжетом серіалу три головні герої – це Чарльз Гейден Севідж, актор на пенсії, Олівер Патнем, бродвейський режисер, та Мейбл Мура, молода художниця. Цих трьох пов'язує те, що всі вони живуть у розкішному багатоквартирному будинку Арконія у верхньому Вестсайді і слухають один і той же кримінальний підкаст. Коли один із їхніх сусідів Тім Коннор, з яким Мейбл товаришувала в дитинстві, гине за дивних обставин, герої вирішують провести самостійне детективне розслідування і записати про це власний підкаст. Тим паче, що підозрюваними є всі мешканці дому. Так починаються веселі пригоди трійки доморощених детективів, що вперто йдуть до розкриття вбивства та свято вірять у майбутнє свого кримінального підкасту. Вбивство в одній будівлі – дуже достойний детективний проект з чудовим акторським складом та доброю часткою гарного гумору. Дивимося однозначно.
Do I know you?
My name's Petey. I'm from work.
So we're friends?
I'm your best friend. Nothing is what they say.
Серіал «Розрив або ж поділ» – це американський фантастичний трилер, режисером якого став популярний актор Бен Стиллер, був офіційно продовжений на другий сезон. Проект на початку може здатися трохи незрозумілим або ж навіть нудним, та той, хто дасть собі змогу слідкувати за сюжетом, буде приємно вражений його дивовижними нюансами. Як на мене, то «Розрив» встановлює новий рівень нашої реальності і викликає призабуті відчуття, що відсилають нас до часів першої матриці. За сюжетом серіалу компанія Lumon Industries вигадує новий спосіб підвищити ефективність співробітників. Процедуру поділу, що відокремлює робочі спогади від побутових. Головні герої серіалу – це звичайні люди, що пройшли цю новаторську процедуру і, здавалося б, живуть звичним життям. Та тяжче всього тим, чиї спогади лише про роботу. Дивна обстановка в офісі, формальне спілкування, абсурдні правила та безглузді посадові інструкції викликають у головних героїв тривогу, і вони все більше розуміють, що нічого не пам'ятають про своїх рідних та знайомих. Відчуваючи себе рабами, що приковані кайданками до свого робочого місця, наші герої намагаються втекти у зовнішній світ.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.